Сьогодні буде відео обурення. Зараз я вам розкажу про Нафтогаз. Вони вже перейшли всі межі, навіть колекторів і терористів. Справа в тому, що вони вже мені не дають спокою. Раніше вони мені дзвонили раз в місяць, два рази в місяць. Тепер два дні, а тепер кожен день дзвонять. Я вже їх поблокувала, всі їхні номера, майже сорок штук. І вони тепер дзвонять все нових і нових номерів. А справа в тому, що вони кажуть, що в мене є борг. А насправді боргу в мене немає. Я плачу по лічильнику. Показники лічильника я е, пересилаю нашому агенту. Але це не дає ніякого результату. Наш контролер каже, не звертайте на них увагу, а пла- платіть по лічильнику. Також я дзвонила на гарячу лінію Нафтогаз. Вони кажуть, що з цим вони нічого не можуть зробити. Типу, я даю неправильні показники. В свою чергу я роблю все правильно і навіть пропонувала, що прийшли, провіли, провірили лічильники. Вони кажуть, що вони цього не будуть робити. Перемкнули мене на службу доставки газу. В службі доставки газу сказали, щоб не, зо- не звертатися не до них, а нафто, а Нафтогаз каже, звертайтеся в службу доставки газу. Тепер питання, куди мені звертатися? Люди добрі, пош- прошу максимальний репост е, цього відео. І пишіть в коментарях, може, у когось була така ситуація, бо я не знаю вже, що мені робити.